Всім вітання! Сьогодні у нас шосте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Приїхали мені нові препарати від магазину Плантагро. Ось це я замовив п'ять літрів Артіс плюс, два літри Анеласу. І десь через тиждень має приїхати ще Авідо. Вони мені подзвонили, сказали, що через тиждень буде свіженький завоз. Я вирішив, хай буде свіжіший трошки препарат. У мене об'єми невеликі, щоб надовше його вистачило. Ось це фунгіцид я замовив. По яблуні. Ну, я попереднього року відео знімав по яблуні, по груші, по черешні він прекрасно йде. Цього року хочу попробувати ще Артіс плюс. Він йде по соняшнику, по сої і написано по яблуні. Ну, я паралельно теж попробую його також на кісточкових, цікаво, як він себе покаже. Бо теоретично він, ось якщо по цих компонентах подивитися, він повинен спрацювати. Якщо спрацює, буде дуже класно, бо досить дешева ціна. Ось якщо він буде працювати так само з такою якістю, як Анелас, то це буде дуже класно. От, Анелас взагалі в них по найнижчій ціні на ринку, тому я такої ціни навіть не знаходив ніде в інтернеті. Ось посилання я залишу е, на цей магазин в коментарях, чи в коментарях, чи в описі під відео. Мінус тільки в тому, що тут в основному великі об'єми, ось такі каністрики, літровки деколи попадаються деяких препаратів. Оце якби єдиний мінус. Ну так, хто бере трошки більший об'єм, я би рекомендував в крайньому випадку кооперуватися, брати. Досить таки вигідно, досить таки цікава ціна. Ну, от, Анелас мені щось там в районі до сімсот гривень на гектар виходить. Артіс плюс теж щось там в районі шістсот гривень. Тобто ціна досить приваблива. Якщо взяти інші препарати, ну, то там дві, три, чотири тисячі на гектар одна обробка. Ну, це трошки в даних реаліях це трошки дороговато. Ось, тому от як приїде Авідо, також ще дознімлю, покажу Авідо. Ось зараз заношу їх в погріб. Температура там легкий плюс, там десь в районі плюс чотири, плюс п'ять. І буде зберігатися в мене до весни.